Дитинства здійснюються на свята.
Він справжній. Прямо як у тата.
І мріяти не міг.
Подарунки для мільйонів мрійників. Знаходь на O L X.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Дай же Боже вам веселитися, а нам всім би на небо дивитися.
У танці святкових вогнів магія справжнього блиску. Це твоя зимова казка. Золота країна. Саме ті діаманти.
Може, пройде?
Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Напевно, я б їм сказала дякую за те, що вони поруч, за кожен день, який завдяки їм став святом. Золотий вік. З Новим роком.
Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так, з прикрасами Укрзолото.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Болгарська.
Болгарська валеріана заспокоює нерви.
У танці святкових вогнів магія справжнього блиску. Це твоя зимова казка. Золота країна. Саме ті діаманти.
Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил.
Коли головний біль виснажує, зубний біль вимотує. Темпалгін – універсальний видів болю. Темпалгін. Біль різний, рішення одне.
Кіновий настрій на новому каналі. Дивись, переключись. Дивись, відновись. Дивись кіно по-новому.
Вже у лютому.
Я Оксана Петрівна Ковальчук, у мене співбесіди з вашим начмедом.
Улюблена лікарка повертається.
Санітарів сюди швидко.
Я наказую геть звідси.
Хто продовжить операцію? Ви?
Нові серії «Лікарка Ковальчук» на С Т Б.
Зустрічай свята по-новому. У різдвяний тиждень вертеп збираємо.
Покажи її.
Козу наряджаємо.
Оля!
Ялинка. Смачненьке. І веселеньке. Колядники готові.
Будьмо!
Щоб всі були здорові. Щовечора зустрічай свята по-новому. У вівторок. Різдвяний випуск.
Команда акторів і команда гумористів.
Різдвяні питання.
Що сказати колядникам, якщо у вас закінчилися гроші?
Дякуємо за колядки.
Але ми атеїсти.
Нет, подожди.
Заколядувати колядниками вийти в нуль.
Геніально! Я буду знати!
Є питання. У вівторок о двадцятій. Зустрічай свята по-новому. двадцять п'ятого грудня.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Відчуйте магію українського Різдва на новому каналі. Експедиція, що відроджує різдвяні традиції.
На щастя, на здоров'я, на худобу.
Аби всі були здорові!
Історії хранителів святкової айдентики.
Приїхала до вас дивитися на самі фантастичні дідухи з усієї України.
Та звичаї, що збереглись попри часи заборони.
Дуже красиво.
Документальний проєкт «Запал Різдво». двадцять п'ятого грудня о десятій зустрічай свята по-новому. У середу та четвер.
Тебе жде сюрприз.
Пане суддя, можу вам защедрувати. Давайте. Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Давайте візьмемося за руки і повіримо в чудо.
Зійде не одна, а цілих дванадцять різдвяних зірок.
Но-но-но.
А яка гра, яка гра? Сюди! Дівчата!
Хто зверху? Два різдвяні випуски, два дні поспіль. Зустрічай свята по-новому.
Знайдіть собі найкращі новорічні подарунки в Юск. Знижки до п'ятдесят відсотків на письмові столи. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
двадцять п'ятого грудня. Прем'єра.
Stadium Night тепер на новому каналі.
Зійдуть перші зірки.
Merry Christmas. Воістину Merry Christmas.
Аби зажартувати.
Ми зараз йдемо салют запускати.
Не треба, ми потім в телеграм-каналі «Придурки Києва» подивимось.
Заспівати. Та заграти.
На що ви збираєте?
Е, я мрію переспати з Артемом Пивоваровим.
Збираємось за одним святковим столом. Шоу Stadium Night. Прем'єра двадцять п'ятого грудня о двадцять другій. Зустрічай свята по-новому.